Доброго ранку, ми з Оклахоми. <laughs> Хотіла засняти цю дорогу, бо бачу, вже починають листя трохи жовтіти. Але, на мою думку, вам ніфіга не видно. <laughs> Щось, щось так. Вибачаюсь. Але це реально чарівна дорога. Мені дуже подобається. Доброго ранку всім.
Дивіться. Вони лежать не так далеко один від, від одного і не шиплять, і не ричать. Все ж таки розуміють, що все, встрягли. Треба жити мирно. Ну, подивимось. Вона все ж ричить, і він іноді шипить, але, думаю, все ж таки звикають. Я роблю борщ, почистила буряк і дивлюсь, що це цукровий буряк. Мабуть, він мені не дасть такого гарного кольору. Ні, дивіться. Я вперше бачу в Україні, не в Україні, а в Америці цукровий буряк такий от, що не просто фіолетовий, а от такий. Ну ладно, що є.
Нарешті я змінила скатертину. Ну, вона не така, не така яскрава, ну, але підходить по розміру для столу. От так. Всі орхідеї в мене тут, тільки ще дві залишилися на, на меншому вікні. І я вже тут тарілочки поставила. Початок декорування. На жаль, колір не пурпурний, але все ж таки, я думаю, буде смачний. Все. Останній штрих. Єдине, що в мене не було, це гострого перця. Я люблю гострий перець додавати. І дітям подобається теж. Ну, я про дорослих не говорю, дорослим теж подобається. М, вкусненько. Смачно. Зараз е, друзі, троюрідний брат, його е, друг Люкас зі своєю дівчиною. Вони будуть практикуватися і грати на гітарі. Е, Люкас тільки що зайшов до кухні, каже, як смачно пахне. Кажу, хочеш? Кажу, ти колись пробував борщ? Каже, ні. Кажу, хочеш? Каже, хочу. Так що <laughs> будемо годувати.
Я все ж таки не витримала і їду до магазину. Ну, блін, чужі діти вперше в житті хочуть попробувати, спробувати борщу. Хоч, хочу купити перчика.
Особисто тому, що а, хлопець сам з мексиканськими коріннями, і вони як полюбляють трошки, знаєте, трошки таке. Ух, з горчинкою. От і зробимо. Гостреньке трошки. Воно не дуже буде гостре. Трошечки буде. Джульєта вже а, попрацювала. Боже, що тут куча, купа людей. Попрацювала і а, написала, що буде проводити час з Софією, бо її робота і Софіїна квартира недалеко один від одного, так що вона проводить час з нею. А я їду за молоком і за гострим перцем. Поїхали. Доброго ранку, це вже наступний день. двадцять сьомий, ми з Джашиком їдемо до садочку. Так, Джашик? Ранок просто, просто чарівний. Прохолода, шістдесят вісім градусів, а до цього було п'ятдесят з чимось. Краса. Так що, то, то, що, то, що Марина любить. Ми їдемо в садочок. Сьогодні у Джашика в перший раз буде чапел, це ну, типу, типу церкви для діт-, діточок. Воно буде недовго, але а, батьки запрошуються, ну, та, також, так що я піду з ним. І що хотіла сказати? А, і Тринка сьогодні їде на а, гарбузову поляну а, зі школою, зі своїм класом. Так що а, я її підготувала, вона сьогодні в джинсятах і, коротше, їде дивитись на гарбузики та яблука, там, ну, якась, якась сад, там, поляна. Так що круто. Вона дуже в великому захваті. Так, перша зупинка – садочок. Джашик. Оп. Діти ще не прийшли. Чекаємо. Джашичек. Дітки прийшли. Джашик побачив себе там на фотографії. Посміхнувся.
Закінчили ми з Chapel. А, я, як завжди, <laughs> буду використовувати цей час, коли всі в школі і на роботі. Я їду в магазин, тому що <laughs> я знаю, що вчора була в магазині, але ж треба кожного дня їздити. Треба докупити мені декілька продуктів. Мені замовили хачапурі на завтра, так що я хочу підкупити сиру і все, що мені потрібно. Поїхали. Коротше, я більше не витримала, беру тикви, гарбузи. Один оранжевий, один, один білий. Такі гарненькі. Я так подивилася, кажу, треба.
Так, е, коло Walmart там ще є е, Євромарт, наш магазин, і я ще хотіла туди зайти, але вони відкриваються в одинадцятій, і в мене був час. Плюс в Walmart не було буряка, а я хотіла купити буряк, так що я вирішила поїхати ще в один магазин. Resource тут теж неподалеку. З'їздила, купила буряка і купила заодно роли. Так що зараз поїм і к тому часу, як я закінчу, вже можна буде їхати до нашого магазину, до Європи. Я до руського магазину, ніфіга, ну, я хотіла сільотки. Нема сільотки. Взагалі так, все щось пусто. Це той, що е, американець, хазяїн е, цього магазину. Так що, мабуть, їду я в інший край, там, де мама живе. І думала вже їхати туди, тою дорогою, але кажу, ну тут же ж ближче. Фу, вже б могла бути там. Ладно, треба було слухати своє відчуття. Все, скупилася. Замість Євромарта я поїхала в Євромаркет. Оце наші два магазини. І тут все є. Я не тільки, там і бочкова сільотка була, не просто запакована. Мені це сподобалось. Також купила і докторську колбасу, і, і копчену колбасу, і, і сало купила копчене.
І олію соняшну, душисту таку, бо в мене майже закінчилась. Так що витратилась. Все, їдемо додому. Блін, в мене вже Джулієта скоро повертається з роботи. Думала, я насолодж... буду насолоджуватися тишею. Але ні. Ну, але справи зробила і не треба було тащити дітей з собою. Це завжди добре. Хотіла показати. Я не знаю, пам'ятаєте чи ні, в мене була найулюблена салямі у тому магазині під назвою Кремльовська. З початком війни я не могла її купити. Чи може тільки на самому початку, після цього її просто не було. Я спробувала декілька видів різних салямі, але не знайшла те, що я хотіла. Сьогодні я бачу Київ бренд. Ну, тобто київська салямі. Кажу, дайте мені спробувати. Купила, привезла додому, відрізала. Друзі, це кремльовська салямі. <laughs> Так що дуже добра зміна ім'я. Це мені дуже подобається. Те, що треба, те, що я шукала. От, ото, отой смак. Супер. Ooh, shadows and everything. Awesome. Трінку забрала з кружка по малюванню. Ми, ми її трохи загубили. Мені прийшлося її вишукувати. Вау! Все. Їдемо додому. Окей. Тренька дуже в великому захваті від її екскурсії до ферми. Каже, що вона зривала яблука прямо з дерева. <laughs> І так смішно, що це для них така диковина. Це, це щось, що ми виросли, виросли з чимось, та? А для них це диковинка. От. І каже, пригали, стрибали в басейн з сіном. Не знаю, що там за басейн. І їй дуже сподобалось. І також там було таке фейкове вим'я коров'яче, і вона його намагалася доїти. А, вау, яблучка, ням. You can eat them at home when we come, if you want.
We can make apple muffins
Apple muffins, wow.
and apple pie.
О, каже, можна пиріг спекти з тих яблук. Подивимось. І каже, коли здавлювали то вим'я, то вода.
Well, three apples, Mom. Three apples.
Three apples, wow!
Yay!
То вода з них
Прискала. Ладно. Тринка показала свій гарбузик, Джашк в сльози, що він не пішов на поляну гарбузову. Я йому притащила гарбуза, що я купила. А він, я хочу на поляну, каже, ми з Джульєт обіцяємо йому, що ми його візьмемо.
And we're gonna have so much fun. Maybe even Anthony will come.
Yeah. Так, я підсмажую манти для Гейба. Я йому запропонувала, кажу, ну, типу пельмені, тільки дуже великі. Каже, давай, але підсмажені. Так що не знаю, чи їдять манти підсмаженими, але ми будемо. О, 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 окей. Габріел е, полагодив. От така в мене тарілочка, ви розумієте? О, яка презентація, капець. Якщо я не знімаю, це означає, що у Марини ідея. Нарешті ми поклали е, тарп, е, брезент під оце все, щоб трава не росла. Я примусила Гейба, його друга, це робити. І зараз я повертаю щебенку сюди. <laughs> Не знаю, чи буде це працювати, але я все ж таки зробила. Ну, я, я була <laughs> мізками за цією справою. Гейбу ми вже а, пальця на нозі об, об, <laughs> обтяпали добренько, каже, я щось я його не відчуваю. Сподіваюся, що до лікаря нам не прийдеться йти, але хто зна.
Should I lie to me?
Наступний ранок, тільки що провела Гейба з Тринкою до школи. Сиджу на ганку, навіть в ковдрі. Таке повітря свіже, так, так приємно. От це те, що я чекала нарешті. А я буду закривати е, вчорашній влог. Дуже дякую всім, хто мене підтримує, за всі ваші лайки, перегляди, перегляди реклами, за вашу підписку. Дуже-дуже приємно е, бачити ваші коментарі. Не соромтесь, залишайте коментарі, це дуже-дуже надихає. Я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. А вам я бажаю добраніч, до нових зустрічей і bye-bye.